Вправа 1051. Знайди найменше спільне кратне чисел. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні чисел 12 і 10. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, нам треба розкласти відповідно числа 12 і 10 на прості множники. Записуємо, що 12 можна записати як 2, що множиться на 6, а 6 це 2 на 3. То 12 виходить це 2, що множиться на 2 і множиться на 3. Так, ну і давайте запишемо 10. Можна записати як 2, що множиться на 5. Чудово. Ну а тепер давайте подивимося, якого ж множника бракує у числі 12 серед множників. Так, бачимо, двійка повторюється, а от множника 5 немає. Чудово. Тоді ми пишемо, що найменше спільне кратне НСК 12 і 10, це дорівнює. То ми записуємо тоді 2, що множиться на 2, що множиться на 3, це число 12, що множиться на 5. І це дорівнює. Отже, давайте ми покажемо, що це у нас число 12. А 12, що множиться на 5, це дорівнює, переносимо 60. Добре, тобто 60 – це найменше число, яке поділиться одночасно і на 12, і на 10. Переходимо до другого завдання. Аналогічно у нас є число 16 і 21. 16. 16 – це 4, що множиться на 4. Так як четвірка – це 2 на 2, то виходить, що 16 ми можемо записати як 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Ну, а 21 ми можемо записати як 3, що множиться на 7. Добре? Ну що ж, давайте подивимося, ці числа є взаємно простими. Немає тут у нас жодного множника, окрім одиниці. Тому НСК буде дорівнювати добутку цих чисел. Ну, або можемо вже аналогічно зробити, як завжди. Дивіться, тут не вистачає в записі і трійки, не вистачає і 7. Тоді ми пишемо, що НСК найменше спільне кратне 16 і 21 буде дорівнювати 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2, що множиться на 3 і що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, 2, що множиться на 2 і множиться на 2, це 16, що множиться на 21, і це дорівнює. Переносимо. Можна в стовпчик перемножити, а можна як міркувати, можна 16 помножити на 20 плюс 1. Записуємо 16, що множиться на 20 плюс 1.
І це дорівнює. Розкриваємо дужки, 16 буде, що множиться на 20, плюс 16, що множиться на 1. І це дорівнює 16 на 2 це 32, і 1 нолик це 320. Плюс 16 на 1 це 16, ну і це буде 336. Ну що ж, виходить, що 336 у нас поділиться і на 16, і на 21. Ну а тепер переходимо до третього завдання. Бачимо тут 110 і 160. Нам треба тоді їх розкласти на прості множники. Записуємо спочатку 110. 110 можна поділити на 2, це буде 55. 55 можна поділити на 5, це буде 11. 11 можна поділити на 11, це буде 1. Є. Ну а тепер переходимо до наступного числа, до 160. Записуємо тоді 160. 160 можна поділити на 2, це буде 80. 80 можна поділити на 2, це буде 40. 40 можна поділити на 2, це буде 20. 20 можна поділити на 2, це буде 10. 10 можна поділити на 2, це буде 5. 5 можна поділити на 5, це буде 1. Добре, ми отримали тоді ряд дільників. Записуємо тоді, що 110, пишемо внизу, тут місце є, 110, можна записати як 2, що множиться на 5, що множиться на 11. Є. Ну, а 160 записуємо як 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Так, і ще раз, що множиться на 2. Так, це вже буде 5 разів. Так, і множиться на 5. Є. Добре. Ну, а тепер давайте будемо підкреслювати ті множники, яких бракує у записі числа 110. Двійка одна зустрічається. Тепер ще одна двійка не зустрічається. І ще, і ще одна, і ще одна. 4 двійки не зустрічаються. Цифра 5 зустрічається. Все, підкреслили. Тепер записуємо, що НСК найменше спільне кратне від 110 і 160 дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді 2, що множиться на 5, що множиться на 11. Так, усе це у нас буде число 110, що множиться.
На ті множники, яких бракує, це 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Це дорівнює. Ну що ж, отже, 2 на 5 на 10, 2 на 5 – 10 і на 11 це 110, що множиться. Тепер 2 помножити на 2 і на 2 і на 2, це 4 на 4, це буде 16. Помножити на 16. І це дорівнює. Ну що ж, як зараз знайти добуток, я пропоную тоді записати це так, як 11 записати як 10 плюс 1, пишемо це дорівнює, то пишемо 10 плюс 1, це буде 11, що множиться. Ну, а 10 перенести до 160, що множиться на 160. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде 10, що множиться на 160, плюс 1, що множиться на 160. І це дорівнює 10 на 160, це буде 1600. Додати, а 1 на 160 це 160. І це дорівнює. Ну що ж, 1600 плюс 100 це 1700, плюс 60 це 1760. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо, що у нас є числа 540 і 306. Треба знайти найменше спільне кратне. Для того, щоб це зробити, треба їх розкласти на дільники. Ну що ж, давайте будемо розкладати. Пишемо спочатку 540. Записуємо. 540. Отже, 540 можна поділити на 2, це буде 270. 270 можна поділити на 2, це буде у нас так, 135. Є. Тепер 135. Так, сума у нас 9, має ділитися на 3. Ну що ж, ділимо тоді на 3. 120 поділити на 3 це буде 40. І ще залишається у нас 15 на 3, це буде 5. Отже, це буде 45. 45 у нас знову ділиться на 3, це буде 15. 15 у нас знову ділиться на 3, це буде 5. Ну і 5 ми ділимо на 5, це буде 1. Ну що ж, справа ми отримали ряд простих множників. Ну а зараз нам треба розкласти число 306. Записуємо тоді 306. Отже, 306 можна поділити на 2. Це буде 150, а 6 на 23 – 153. 153. Так, сума у нас кратна 9, значить має ділитися на 3. Отже, ділимо на 3. Так, 150 поділити на 3 це буде 50, а 3 на 3 це 1, тобто це буде 51.
51 у нас знову ділиться на 3. Це буде у нас 17. Так, записуємо 17. 17 це у нас просте число. Ділимо на 17. Ну і це буде одиничка. Все є. Ну що ж, справа у нас залишилось тоді ряд простих множників. Записуємо тоді, що 540 можна записати як 2, що множиться на 2, що множиться 3 рази на 3, на 3 і на 3, і що множиться на 5. Є. Ну, а 306 це 2, що множиться на 3. Так, що множиться на 3 і що множиться на 17. Є. Давайте підкреслимо тих множників, які бракує у записі числа 540. Тут бракує у нас лише двійка є, трійка один раз є, два рази є, бракує тільки числа 17. Тобто ми записуємо, що НСК найменше спільне кратне чисел 540 і 306 дорівнює. То ми записуємо 2, що множиться на 2, що множиться на 3, що множиться на 3 і множиться на 3 і множиться на 5. І усе це у нас це число 540. І його треба домножити на 17, на того множника, який бракує. І це дорівнює. Ну що ж, то записуємо, це буде як 540, що множиться на 17. І це дорівнює. Переносимо. Отже, пишемо, як зараз нам перемножити 540 на 17. Ну, я думаю, що в даному випадку простіше нам, напевно, тоді 540 записати як 500 плюс 40. Або 54, що множиться на 170, можливо, так іще простіше. Тобто ми запишемо тоді так, що як 50 плюс 4, це буде 54 помножити, а 10 ми тоді сюди перенесемо до 170. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми розкриємо дужки, то це буде 50, що множиться на 170, плюс 4, що множиться на 170. І це дорівнює. Ну що ж, 500 помножити на 170. Ми можемо так написати, що таке помножити на 50? Це помножити на 100 і поділити на 2. Тобто ми можемо написати, що це буде Так, 170, що множиться на 100 і ділиться на 2. 100 поділити на 2 якраз буде помножити на 50. І додати. Тепер 4 помножити на 170. 4 на 100 – це 400, а 4 на 7 – це 28. І один нолик 280. 400 буде плюс 280. То ми записуємо плюс 400 і плюс 280. І це дорівнює. Ну що ж, 17 тоді у нас буде тисяч, що ділиться на 2. 17 тисяч, що ділиться на 2, це буде у нас 8500. То ми пишемо, що це дорівнює 8500. Далі додати. Тепер 400 плюс 200 – це 600, плюс 80 – це буде плюс 680. І це дорівнює. Ну що ж, тепер дивіться, буде тоді 8500 плюс 600 – це буде 9100, і ще є 80, тобто це буде 9180. Добре, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, тут у нас є числа 15, 25 і 75. Що можна помітити? Що найбільше з цих чисел 75, воно поділиться і на 15, це буде у нас 5, і поділиться на 25, це буде 3. Тобто виходить, що 75 це і буде найменше спільне кратне. Записуємо. Оскільки 75 це і є найбільше число, поділиться і на 15, і на 25, так, то записуємо НСК від 15, 25, 75 буде дорівнювати просто найбільшому цьому числу 75. Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. Бачимо, тут є числа 270, 324 і 540. Ну що ж, розкладаємо їх на прості множники. Стартуємо. Отже, записуємо спочатку 270. Записуємо. Так, 270 наскільки ділиться? 270 можна поділити на 2. Це буде у нас 135.
135, сума у нас ділиться на 3, має ділитися на 3. 120 поділити на 3 це буде 40, а 15 на 3 це 5, тобто це буде 45. 45 у нас ділиться на 3, це буде 15. 15 у нас ділиться на 3, це буде 5. 5 ділиться на 5, це буде 1. Добре, ну і 324 тепер ділимо на прості множники. Записуємо. 324. Так, 324 можна поділити на 2. Ну що ж, 300 на 2 це буде 150, а 24 на 2 це 12. 150 плюс 12 – 162. 162 знову у нас ділиться на 2. Ділимо на 2, це буде 81. Записуємо 81. 81 на 2 не ділиться, але ділиться на 3. Ділимо на 3. Так, 60 поділити на 3 це буде 20, а 21 на 3 це 7, тобто це буде 27. 27 ділимо на 3, це буде 9. 9 ділимо на 3, це буде 3. Ну а 3 ділимо на 3, це буде 1. Все, отримали ми ряд простих дільників. Ну і 540 тепер. 540. Давайте запишемо 540. Отже, 540 ділимо на 2, це буде 270. Ну, а тут уже ми 270 ділили. Давайте аналогічно ділимо на 2, це буде 135. 135 у нас ділиться на 3, це буде 45. 45 ділимо на 3, це буде 15. 15 ділимо на 3, це буде 5. 5 ділимо на 5, це буде 1. Є. Ну що ж, 540 ми також розклали на прості множники. Записуємо тоді, що 270 у нас дорівнює. Це 2, що множиться на 3, на 3 і на 3, що множиться на 5, є. Далі 324. Це 2, що множиться на 2, що множиться 4 рази на трійку. Так, є. Ну і 540 записуємо. Це дорівнює. Так, дивимося, 2, що множиться на 2. Потім переписуємо 3 тройки, множники. І 5.
Є. Ну що ж, давайте тоді шукати, що бракує у нас у 324 по відношенню до 270. Так, одна двойка є. Одної двойки бракує. Далі. Трійок у нас тут є 4, а у записі 270 тільки 3 двійки. Отже, і одної трійки бракує. Переходимо до 540. Так, дивимося, тут у нас все так само, просто одної двійки бракує по відношенню до 270. Є. Ну що ж, тоді ми бачимо, що в загальному випадку у нас треба помножити тоді 270 на 2 і на 3. Записуємо тоді, що НСК від 270, далі 324 і 540, це дорівнює. Записуємо тоді 2, що множиться на 3, що множиться на 3, що множиться на 3 і множиться на 5. Це все у нас буде число 270. Його треба помножити на двійку і на трійку. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося. Ну що ж, це буде 270, що множиться на 6. Так, як нам 270 помножити на 6? Давайте ми зробимо так. Ми запишемо тоді це 27 як 20 плюс 7, що множиться, а один нолик сюди перенесемо, що множиться на 60. Розкриваємо дужки, у нас буде 20, що множиться на 60 плюс 7, що множиться на 60. І це дорівнює. Ну що ж, 2 на 6 це 12, і 2 нолики це 1200, плюс 6 на 7 це 42, плюс 1 нолик це 420. Ну і разом це буде дорівнювати. Ну що ж, 1200 плюс 400 це буде 1600, а плюс 20 це буде 1620. Так і записуємо 1620 є. Тобто виходить, що 1620 у нас поділиться і на 270, і на 324, і на 540. Ну що ж, а зараз, коли я на екран всі 6 розв'язків, давайте запишемо відповідь. Я буду писати справа. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні НСК у нас 60. В другому завданні НСК у нас 336. В третьому завданні НСК у нас 1760.
В четвертому завданні записуємо НСК у нас 9180. В п'ятому завданні записуємо НСК у нас 75. І в шостому завданні НСК у нас 1620. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання з знаходження найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.